Коли наступає ворог, гостро постає питання професійного екіпірування. В середньому, щоб гідно спорядити одного українського військовослужбовця, необхідно викласти до п'яти тисяч гривень.
Сьогодні дійсно в Збройних силах при великій потребі є мінімальний той обсяг бронежилетів, а шоломів кевларових взагалі фактично немає.
Допомогти десантникам, які охороняють кордон материкової України, миколаївські активісти вирішили власними силами. За підтримки благодійного фонду області вони організували акцію «Перший народний десантний батальйон». Для офіцерів і солдатів сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади планують закупити необхідні речі. Це каски, окуляри, бронежилети, куртки, рукавиці, штани та черевики. Один такий комплект коштує три тисячі дев'ятсот сімдесят сім гривень.
Відбулися перемовини з виробниками, які є сьогодні на Україні, спроможні виробляти цю продукцію, і найближчим часом, ну, при підписанні договору, у кінець травня, липень місяць, ці предмети будуть подані.
Нині триває робота над новою амуніцією чорних беретів Феодосійського та Керченського батальйонів, передислокованих до Миколаєва. На прохання фонду підтримки морської піхоти за діло взялися вітчизняні мілітарі-виробники «Профодин Груп» та «Зброєр». Нещодавно вони представили власні розробки спорядження для військових. Розвантажувальний комплект за типом британської армії кріпиться до пояса широким паском і може містити дванадцять магазинів. Бронежилет став меншим та не обмежує рухів. Військовим пропонують два комплекти форми – літній і демісезонний. Їх особливість – сорочка з двома мембранами, які вбирають вологу і водночас захищають від вогню. Крім того, є утеплені комплекти для екстремально холодної погоди. Вони витримують температуру до мінус тридцяти п'яти. Камуфляж адаптований під кольори місцевості нашої країни.
Тенденция камуфляжей к осветлению. Почему? Потому что, вы знаете, темный, темный предмет на, на дистанции еще больше темнее. Сейчас камуфляжи все адаптивного типа. Там очень много э, оттенков, которые присущи природе. И стоящий человек на фоне некого куста, который коричневый, всплывают коричневые пятна на камуфляже. То есть максимально адаптируется за счет насыщенности рисунка.
Якщо фінансування буде достатнім, виробники обіцяють спорядити морпіхів американським прицілом АКОГ. Він легко встановлюється на автомат Калашникова, не потребує спеціального переобладнання зброї, витримує до ста п'ятдесяти метрів занурення під воду і дозволяє вести прицільний вогонь від трьохсот метрів.
Он работает вообще без батареек всегда. То есть есть светонакопитель, это собирающий, он подсвечивает марку в любое время дня и ночи. Позволяет работать как коллиматором двумя глазами, в то же время на дальней Работает в качестве оптики. Луны у него практически нет, как в обычной оптике. Луну словить практически невозможно.
З українською армією виробники військового спорядження взаємодіють вперше. Кажуть, до співпраці готові. Головне, щоб благодійний фонд і оборонне відомство йшли назустріч.
Старший сержант Сергій Руденко служить у морській піхоті. Через події у Криму його частина перебазувалась до Миколаєва. Хлопці відразу приступили до бойової підготовки. Майже цілий день відточують свою майстерність на полігоні.
Наша часть находится в постоянной как бы боевой готовности. Люди, у людей высокий профессионализм, у нас нет срочной службы, у нас люди служат за контрактом. Э, Постоянно у нас учения по миротворческой тематике.
Ніхто не сподівався, що знання для миротворчих місій доведеться використовувати на рідній землі. Під час нападів провокаторів діяли злагоджено, вміло нейтралізуючи натовп.
Мы разработали отдельную тактику. Многие люди были у нас на миротворческих курсах, называется это crowd control, то есть контроль толпы. Э, Заместитель командира батальона организовал занятия по защите э, без применения оружия, с помощью подру... ну, как бы, дубинок, щитов, то есть без каких-то летальных последствий против провокаторов. То есть на самом деле все было организовано по группам, по времени, по степени. То есть был опыт у нас и на эти случаи, и мы его успешно использовали.
Втім, більшість населення підтримувала морпіхів. Незважаючи на шалений тиск, люди не боялися привозити їжу і все необхідне.
С местными жителями вот приблизительно такая же ситуация, как вот сейчас на Востоке. То есть процентов двадцать, да, людей, но основное, основное население, как бы они нас любили, уважали. Была помощь от местного населения, от спортсменов.
Сергій каже, що для нього надзвичайно важлива підтримка сім'ї. У найскладніші моменти це допомагало вистояти. Через те і питання з переїздом не було таким болючим.
Это было, да, сложное решение, но, вы знаете, поддержка семьи в такой ситуации, она очень сильно влияет на боевой дух. Я думаю, что я чувствовал бы себя намного как бы уязвимее, если бы семья осталась там. Когда она со мной, когда она рядом, мы, знаете, это хороший жизненный урок.
Сьогодні головний сержант роти передає свій досвід підлеглим. За плечима десять років служби. За цей час він отримав вищу економічну освіту та як військовий побував на стажуванні у багатьох країнах. Сергій мав змогу вступити до військового вишу, але не скористався, бо впевнений, що у сучасних умовах сержантський склад має великі перспективи.
Сейчас э, основной акцент поставлен в не офицерского состава, это в развитии сержантского состава. Это очень важно сейчас, особенно на фоне тех событий, которые вот произошли.
Вот. Во всем мире этому уделяется большое внимание. И вы знаете, в Украине это как вот ниша, которую стоит заполнить. И есть люди, вот, которые готовы это делать на профессиональном уровне, забивать эту нишу, наращивать наши сержантские ресурсы, развивать сержантов профессионально и как бы давать им, давать им больше, больше, больше возможностей для самореализации именно в армии.
Ми поцікавились, як родина ставиться до амбітних планів морського піхотинця, адже кожна дружина завжди хоче бачити чоловіка поруч. Відповідь була несподіваною.
Вы знаете, моя жена призывается в армию. <laughs> Я думаю, комментариев больше не стоит. На фоне всех этих событий, после того, что она прошла с нашим батальоном, она, она изъявила желание служить в нашем батальоне, и от командования батальона идет только большой зеленый свет всем этим желаниям.
Так, з легкої руки Сергія мінометна батарея поповниться радіотелефоністом. І це, мабуть, не кінець, можливо, і трирічна донечка Марта наслідуватиме батьків.
Мы понимаем, в какой ситуации сейчас находится страна, и нам не надо сейчас там золотых гор, но вот хотя бы вот минимальное жилье и вот такое садики, так это то, что очень нас беспокоит, понимаете. Когда у нас тыл нормальный, мы можем действовать и ни о чем не думать.
Оптимізм і весела вдача притаманні багатьом морпіхам. Вони ніколи не відступають перед труднощами і вірять, якщо все буде добре у державі, то все чудово буде і в них.
Коли на прогулянку до Криму було перекинуто десятки армійських бронеавтомобілів Ес Те Ес ГАЗ двісті тридцять три нуль чотирнадцять «Тигр», у багатьох виникали припущення, що старий добрий УАЗ впорався б краще. Адже цьому багатоцільовому автомобілю підвищеної прохідності навіть невеличкі бордюри видавалися міцним горішком.
О, да.
Ты далеко уехал, смотри. Щоб розвернутись, тигру необхідно аж дев'ять метрів, а розігнатись він може лише до ста двадцяти п'яти кілометрів за годину. Вчетверо важчий український Бе Те Ер чотири має приблизно такі ж показники швидкості. Броня російського витязя за сто двадцять тисяч доларів теж кульгає. Машина має третій клас балістичного захисту за держстандартом вісімдесятирічної давнини. Така броня пробивається з радянського калаша на відстані десять метрів, а зварний корпус із впевненістю можна назвати могилою зелених чоловічків. По-перше, він не витримує підриву фугасу. По-друге, влучання снаряда в тигра спричиняє перепад тиску, який вмить ліквідує весь екіпаж. Тож якби українські військові на півострові отримали команду діяти по-бойовому, узбіччя кримських доріг були б усіяні технікою, назву якої вкрали у легендарного німецького танка.
Існують більш захищені модифікації «Тигра», але російських бійців відрядили блокувати українські частини на недосконалій техніці. Напевно, тому Об'єднані Арабські Емірати та Індія відмовились від контрактів на постачання адаптованої версії російського «Хаммера». А у дві тисячі дванадцятому році і саме оборонне відомство Федерації оголосило про відмову від горе зразка на користь італійського Івеко Ел Ем Ве «Рись» до дві тисячі чотирнадцятого року. Але, як бачимо, зараз новий міністр Сергій Шойгу продовжує віддавати перевагу бездарному вітчизняному автопрому. Цьому значно посприяв і віце-прем'єр Дмитро Рогозін, якому Арзамаський машинобудівний завод створив «Тигра» з віп-салоном, але без подушок безпеки. Вони, напевно, не були би зайвими, коли на трасі Сімферополь-Ялта аналогічний броньовик врізався в український тролейбус з мирними жителями. Тоді постраждали пасажири обох транспортних засобів. Очевидно, що виною стала непрофесійність військового водія та слабка гальмівна система, яка на кримському серпантині не втримала п'ятитонного броневелетня.